Денис Філін один з перших захопився їздовим собаківництвом. Починали з нуля. Нарти зробили зі звичайних санок та воєнних лиж. Для управління упряжжю достатньо двох команд – хо та джі, праворуч та ліворуч. На те, щоб вивчити собаку, достатньо двох місяців занять. Потім з натренованою собакою ставлять недосвідчену. Регулювати швидкість можна за допомогою інтонацій.
Э, Лично я пользуюсь командой хоп-хоп-хоп. То есть, когда мне надо, чтобы собака подняла на, взяла на ускорение, то есть или тянула на горку в груз, я просто явно бодро говорю хоп-хоп-хоп, вперед, и все. Тормозить можно говорить стоп. Американцы, он, как э, говорит Ренат, э, говорят просто окей на обе команды. Окей, пошли, окей, стоп.
Займатися цим видом спорту можна як взимку, так і влітку, стверджують собаководи. Існує декілька дисциплін – гонки на санях, візках, трьох- та чотирьохкольосних велосипедах. Є навіть змагання для ваговиків, транспортировка грузів. Завдання тварини – взяти максимальне навантаження. Щоб розпочати займатися їздовим собаководством, достатньо мати бажання та вихованця, кажуть організатори.
Основное — это желание людей. Ч- Любая собака, она обязана двигаться, любая собака не должна лежать на диване. Неважно, какая это овчарка, это ротвейлер, питбуль, азиат, алабай, кавказец, там, м, любая абсолютно.
Готують собак з перших місяців життя. Повинен бути чіткий графік тренувань та дієта. Важливу роль грає і мотивація. Тварину не можна примушувати. Вона сама почне тренуватися, якщо побачить бажання хазяїна.
Подготовка собаки, она сродни подготовке спортсмена. Это процесс очень долгий. Можно очень быстро научить собаку сидеть, лежать, выполнять какие-то действия, но увеличить грудную клетку, нарастить мышечную массу, для этого требуется время.
Зараз шукають місце для бази організації. Вже у вересні планують провести перші всеукраїнські змагання.